Потім життя пішло, я почав займатися адвокатською діяльністю і е, досить успішним адвокатом був.
От тільки якщо запитати, чому його адвокатство не зазначене у біографії, то...
Насправді адвокатською діяльністю безпосередньо я не встиг зайнятися, оскільки отримав статус адвоката, вже перебуваючи на державній службі.
Ні, серйозно.
Я почав займатися адвокатською діяльністю і е, досить успішним адвокатом був. Насправді адвокатською діяльністю безпосередньо я не встиг зайнятися.
Через похід на держслужбу успішному неадвокату Горащенкову довелося навіть продати квартиру, щоб годувати дітей.
Я продав ту частину квартири, яка мені належить, оскільки в мене народилась дитина. Це надзвичайно важко сьогодні на зарплату державного службовця утримувати трьох дітей.
Але після запитання про понад сімдесят тисяч доларів готівки зарплата державного службовця уже здається не такою маленькою.
Ще у вас з готівкою сімдесят чимось тисяч доларів. Як ви їх заробили?
Е, ну, насправді, перебуваючи на державній службі, державні службовці, ну, я, наприклад, в М З С пропрацював досить багато років і відряджався за кордон багато разів. Ну, скільки могли, стільки економили. Потім в дуже скрутні часи ми з дружиною займались перекладом документів для того, щоб прожити. Ну і за п'ятнадцять років спільної державної служби.